Наше населення е, е, останні роки взагалі харчувалося нераціонально. Його можна характеризувати так званий прихований голод. Що таке прихований голод? Ми їмо, у нас ос- е, харчування в основному можна характеризувати, що це жирово-вуглеводне харчування. Ми їмо багато хлібів, е, картоплі багато і багато жиру споживаємо. Так, за рахунок цього ми набираємо вагу, товсті, хворі, у нас багато цукрового діабету, ожиріння, повірте, більше, допустимо, чим в країнах Європи. Но е, тих цінних продуктів, найцінніших, яким є продукти тваринного походження, це такі продукти, як м'ясо, яйце, печінка, риба. Наприклад, зараз в дієтології вважається харчування е, е, хороше таке, коли людина вживає невеличкий об'єм їжі, але в тій, тому шматочку максимально закладена кількість необхідних речовин, незамінимих амінокислот, фосфоліпідів, вітамінів і всі інших. Такими продуктами на перше місце в дієтології є, допустимо, печінка, та же куряча чи теляча печінка. На друге місце це яйце, потім іде м'ясо, ідуть молочні продукти. І базу харчування зараз у всьому світі вважається, що повинні складати достатня кількість овочів. Оцієї кількості капусти і ця морквина, цей огірочок, огірочок недостатній, допустимо, для того, щоб ми могли якби правильно харчуватися. Навіть по існуючому цьому, цій споживчому кошику можна сказати, що наше населення вже давно знаходиться у стані прихованого голоду. А якщо іще дехто і навіть і цього не може купити, ми можемо зараз, і я часто як лікар стикаюся, навіть їдучи в транспорті, я на око дивлюся, я бачу, що у багатьох бліда шкіра, що має анемія, суха шкіра, що дефіцит вітаміну А і так далі. Я не знаю, це зовсім поганий, погана, як то кажуть, тарілка харчова, споживчий кошик, її треба кардинально міняти, якщо ми хочемо мати здорове населення, бо ми втратимо саме основне – це підлітків і дітей. Зараз діти хворіють захворюваннями, якими хворіють дорослі, дорослі люди, як ви думаєте, на уроках фізкультури. Ті діти, які ви самі знаєте, помирали, вони що помирали? Від головної болі чи від е, діареї? Вони помирали від серцево-судинних катастроф. Зараз, наприклад, можна чітко чи на лекції по дієтерапії атеросклерозу, я завжди кажу, атеросклероз – проблема педіатрична, а не геріатрична. При такому поганому харчуванні з низьким рівнем антиоксидантів, вітамінів, незамінимих амінокислот, ми будемо мати дуже великі проблеми із підростаючим населенням, і які справити не можна буде, якщо помилки, які допущені у дітей Період росту до чотирнадцяти-шістнадцяти років не можна виправити в дорослому віці ніяким хорошим харчуванням.